Для того, щоб приготувати нам смачні млинчики на заквасці, нам потрібно двісті грам закваски, двісті мілілітрів теплого молока. Ми це все перемішуємо. Ставимо в тепле місце десь на годинку-півтори, для того, щоб закваска почала працювати. Додаємо двісті грам борошна, перемішуємо і ще залишаємо на годинку. Після того, як тісто вже наше підійшло, додаємо сіль, пів чайних ложки цукор, дві столові ложки, одне яйце і три столові ложки олії. Потім нам потрібно додавати водичку, десь плюс-мінус сто мілілітрів, для того, щоб зробити консистенцію для млинців, таку, щоб гарно жарилося, і ще залишити на годинку. Ось така має бути консистенція. Накриваємо і залишаємо на годинку. Потім жаримо і смакуємо смачними млинчиками. Смачного!